І е, ми от з наступного тижня вже запускаємо дуже широку громадську кампанію, до якої доєднається близько там шістдесяти організацій всеукраїнських, е, яка має на меті переобрання Верховної Ради. Е, це буде е, от під гаслом «Депутати на перевибори за новими виборчими правилами». От у вас є е, такі листочки, де є список оцих правил, які громадськість пропонує депутатам, за якими вони мають переобратися. В перш, в першу чергу це є пропорційна система, ми хочемо відмовитися від мажоритарки, тому що в нас, е, от ми точно знаємо, що мажоритарка – це грошові мішки, які проходять в парламент, але окрім того, це також проблемно, бо е, в нас фактично дванадцять округів в Криму не можуть делегувати прямо своїх депутатів, там точно не буде п'ятдесятивідсоткової явки, і таким чином ми не можемо забезпечити легітимність цього голосування, ну, згідно закону. Аналогічно ми маємо е, частково окуповані, мілітаризовані зони зараз в Донецьку і в Луганську, і звідти також чимала кількість мажоритарних депутатів. Ну, ми точно не зможемо частину обрати по мажоритарці. Тому оце, напевне, найголовніша вимога, чому ми зараз повинні відмовитися від цієї мажоритарної системи. Окрім того, це просто велика можливість для партії регіонів, для проєктів зі східними, східноукраїнськими коріннями, з традиціями їх політичними, такими донецькими, там, от, сімейними. І, ну, це просто системна можливість, яка з виборів до виборів використовується для того, щоб провести в парламент грошові мішки, які заплатили мільйон за округ і потрапили в парламент. Потім собі цей мільйон відбивають. Наступне – це є відкриті партійні списки. Досі ми отримували е, партійний список як е, от, кота в мішку, який пропонує нам, умовно кажучи, лідер партії. Вони розподіляють за своїм внутрішньопартійним принципом ці місця. Як правило, цей принцип включає в себе певні грошові внески в партійну казну або в казну там лідера партії, чи якимось чином воно, ну, в них вирішується на місці, ну, на їхньому всередині партії. Таким чином ми отримуємо готовий список, який от партія просто пропонує, люди його або обирають, або не обирають. Як правило, люди дивляться на першу п'ятірку в цьому списку. Якщо там є достатньо багато зірок чи впливових громадських діячів туди запросили, чи, чи якихось співаків, то, то людям подобається цей список, вони його обирають. Ну, от таким чином це відбувається. Є інша можливість, е, інші підходи до формування списків партій, це відкриті списки, коли ви голосуєте не тільки за весь список в цілому, ви можете відмітити, відмітити галочкою в бюлетені будь-яку людину із цього списку.
Як ви цей бюлетень уявляєте?
Ну, він буде довгий.
Ну, двісті кандидатів в одної партії. Партій є дуже багато. Ну, це... У нас макулатури не хва...
Так, ну, є технології.
не вистачить.
Є технології, зокрема, Німеччина за ними працює, зокрема, дуже багато е, муніципалітетів за кордоном працює, так само і, і виборів загальних відбуваються.
Ну, ви нас обігнали років на сімдесят, а наша бабця не проголосує в терміналі.
Це, це, це не є суттєво, тому що бабця може проголосувати за весь список в цілому або обрати одного кандидата з цього списку. Тобто,
Там не буде по двісті, наскільки я знаю, там буде та ж власне прив'язка до округів.
Ну, о, хай сто
так,
Тобто, може бути п'ять,
п'ятдесят.
так, вони будуть розбиті також на, на округи, умовно кажучи, тобто там із якогось пулу на один округ Може, наприклад.
п'ять людей.
Тобто ці списки будуть за регіональним принципом. Але можна не обирати, скажімо, там, не довго не думати і не вишукувати кандидата, який тобі подобається, можна за список в цілому проголосувати. Це прийнятний варіант, якщо там не хочете, ну, занадто заглиблюватись в подробиці. Але що відбувається, якщо ви відмічаєте одну людину в цьому списку? Чим більше вона набирає голосів, от окремих відмічених своїх, тим вище вона піднімається вверх у цьому списку. Або опускається, якщо за неї там ніхто не проголосував, не відмітили її. Таким чином, громадськість, вона впливає на кінцевий от варіант цього списку, на розташування людей, номери в ньому. Е, і, е, ну, це світова практика, це, можна сказати, одні з найкращих практик, коли е, громадськість не тільки там довіряє повністю партії у формуванні цього списку, вона може самостійно впливати ззовні на внутрішньопартійні домовленості звідси. Це от наразі видається найбільшим таким демократичним способом формування партійних списків. Ми хочемо домогтися цього в Україні. Є принципова згода багатьох громадських об'єднань, організацій, рухів, серед яких «Опора», Комітет виборців, Рух «Чесно», також от Міжнародна організація спостерігачів АЙФЕС, також це є Український незалежний центр політичних досліджень. Зокрема, це вісімдесят організацій, які представляють реанімаційний пакет реформ. Вони погодились, що це є першочерговий отакий крок до, до виборчої реформи.